В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. У люстраційному комітеті стався розкол. Засідання цього неполітичного об'єднання під час спілкування із новим прокурором області перетворилось на з'ясування стосунків.
Ви вже призначені на цю посаду.
Та в будь-якому випадку.
Правий сектор вирушив до Криму. Активісти цієї організації повезли з Рівного на півострів гуманітарну допомогу для українських військовослужбовців.
Дуже багато консервації, дуже багато сала.
Рівнянка розповіла росіянам про події в Україні віршами. Твір Наталії Іваник вже лунає на радіо та поширюється у соцмережах.
Родные, вы не верьте в миф, что верховодят тут бандиты.
Понад півсотні юних спортсменів вийшли на старт чемпіонату області з боксу. На Рівненщині з'явились псевдолюстратори. Така інформація була озвучена під час засідання президії обласної ради. За словами депутатів, вже є випадки, коли в медичні заклади приходять невідомі і вимагають від лікарів писати заяви про звільнення. Декому нібито навіть пропонують уникнути люстрації за гроші. Нагадаємо, члени неполітичного об'єднання «Люстраційний комітет» поки що запрошують на співбесіди лише кандидатів на високі посади в силових структурах та обласній державній адміністрації.
До мене, як до депутата і секретаря комісії з комунальної власності, звертаються працівники наших установ, обласної клінічної лікарні, діагностичного центру. В чому питання? Приходять люди, які представляються особами, які проводять люстрацію, і заставляють писати заяви на звільнення начальника відділу, за, так, ну, за відділом. По-перше, це дестабілізує, дестабілізує роботу установи.
Я впевнений, що як і з правим сектором, і з іншими організаціями є куча самозванців, які під шумок хочуть вирішити якісь свої внутрішні шкурні питання. І тут Михайло Михайлович дуже правильно сказав, якщо до начальника якогось відділу приходять і починають його люструвати, то він має право викликати міліцію. Це питання до начальника відділу, що він сідає і пише. Тобто я думаю, що він просто відчуває за собою такий обов'язок написати.
У люстраційному комітеті стався розкол. Сьогодні засідання цього неполітичного об'єднання, яке мало би контролювати, чи чесна і порядна людина претендує на високу посаду, перетворилось на з'ясування стосунків. Члени комітету та присутні на засіданні розглядали кандидатуру нового прокурора області Сергія Кубрака. Що з того вийшло у репортажі Івана Марчука.
Це Сергій Кубрак, йому п'ятдесят, родом з Чернігівщини. У четвер його призначили головним прокурором Рівненщини. Представлення провели без преси та громадськості, а вже у п'ятницю постфактум він приходить на засідання люстраційного комітету.
Я не хочу, щоб це було судилище стосовно мене як особи.
а е, діалог.
Однак діалогу не виходить вже з перших хвилин. Присутні в залі люди просто перекрикують один одного.
Ви вже призначені на цю посаду.
Та в будь-якому випадку
Причина невдоволення в тому, що шістдесят чотири громадські організації нещодавно вимагали, аби всі призначення Київ узгоджував на місцях. Втім, нового прокурора області, твердять активісти, поставили в кращих традиціях старої влади.
Ми тут не холопи, не васали, ми не приймаємо кулуарних підкилимних призначень. До вас, пане прокуроре, у нас та сама вимога, що була до начальника міліції. Пишете заяву на звільнення, виходите як кандидат, тоді вас погоджують і ви можете працювати.
Однак прокурор переконаний, зволікати не можна, бо після Майдану порядок так ніхто й не почав наводити.
ситуація в силових відомствах не керована.
Ситуація в залі все більше нагнітається, доходить до того, що члени люстраційного комітету та присутні просто починають з'ясовувати стосунки між собою. На щастя, тільки словесно. Не витримує навіть голова обласної державної адміністрації, який спостерігає за всім збоку.
І знаєте, до мене журналісти вже підходять і звертаються, кажуть: Сергій Леонідович, те, що тут відбувається, це балаган. Хтось уже, я так розумію, приватизував Майдан. Хтось, я так розумію, уже приватизував думку громади.
Проте заклик Сергія Рибачка до конструктивної роботи ніхто не чує. У залі й далі, як на базарі. Тут же не витримує один з керівників правого сектора Ярослав Гранітний і нагадує усім присутнім, що Майдан стояв не за такий балаган. Відео із вбивствами активістів усі дивляться стоячи. Однак навіть після цього присутні не можуть прийти до спільного знаменника. Ну а з нового прокурора лише з третього разу вдається витягнути інформацію про майно. З'ясовується, що у нього і дружини є автівки, мешкають всі у Києві.
Живемо в будинку з сім'єю. У мене четверо дітей, у мене другий шлюб. Перевозити сім'ю, отримувати житло не збираюсь, тому що я розумію, що я буду обдирати вас. Я нормально забезпечений.
Після тригодинної дискусії частина членів люстраційного комітету покидає засідання. Єдиного рішення по прокурору ухвалити так і не вдається. Коли люстратори зберуться наступного разу і чи взагалі відбудеться засідання, наразі невідомо. Ну а тим часом прокурор обіцяє через два місяці прозвітувати про зроблене, аби його оцінили не за слово, а за справи. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
У Рівному знову зібрали харчові продукти для українських військових, які заблоковані у своїх частинах в Криму. Цього разу гуманітарну місію ініціював правий сектор. Десант до Автономної Республіки Крим вже вирушив. На місце призначення він має прибути у неділю. З деталями Тетяна Климчук.
Картопля, морква, борошно, консервація і не тільки. Вже сьогодні усю цю продукцію відправлять в Крим для військовослужбовців, які там знаходяться в облозі.
Усе необхідне для українських військових з самого ранку сюди підвозять рівненські підприємці. Для солдатів на півострів передають не лише продукти харчування.
Передаємо подушки, матраси, одіяла, які на даний момент, на жаль, дякуючи попередній владі, для будівельників зараз не використовуються, бо ми їх використовували на об'єктах, які знаходяться на віддаленні. Так само, як на Майдан ми в свій час повіддавали всі свої каски.
Допомогу для українських солдатів приносять навіть пенсіонери. Пані Лариса передає консервацію та гроші. Жінка каже, допомагає чим може, адже переконана, це обов'язок кожного.
Щоб наші хлопці мали витримку, терпіння, здоров'я їм. О, ну, всі, всього самого їм доброго. Ми з вами, хлопці, тримайтеся, ми всі з вами.
Підтримати воїнів на Кримському півострові зголосилися не лише рівняни. Запаси продуктів передають і жителі прилеглих сіл. Це, кажуть, не лише матеріальна допомога, а й психологічна підтримка від Західної України.
Люди, які живуть в Криму, це люди, які є частиною України. Через що сьогодні вони потребують нашої підтримки.
До збору гуманітарної допомоги на Крим знову долучилися фермерські господарства. Тиждень тому їм вже вдалося доправити українським військовим харчові продукти. Сьогодні вони теж зібрали усе необхідне.
Всі фермери відгукнулись, хто чим, хто що має: овочі, картопля, буряк, морква, капуста, цибуля, теплі речі, крупи, цукор, консерви. Це привезена продукція, повна машина ця. Це від сільської ради, від громади Обара, від громади села Обара. Теж люди, всі, хто що має, хто що міг, навіть не, не помістились в машину, будуть їхати за другою.
Гуманітарну допомогу кримським військовослужбовцям збирають активісти правого сектору на Рівненщині.
З пів восьмої ранку ми прийшли тільки сюди на цей майдан просвіти. І з першої хвилини почали йти просто люди. Приїжджали машини з Рівненського району, приїжджали машини з Здолбунова, з Здолбунівського району, фермерські господарства. Навіть я здивувався, що з Деражно-Костопільського району привезли люди мішок, ну, там, гречаної крупи. От, дуже багато консервації, дуже багато сала.
До поїздки на півострів мають долучитися і представники правого сектора з інших західних областей України. Доставити ж вантаж в Крим вони планують до неділі. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Загалом правосекторівці відправили до Криму дев'ять вантажівок з допомогою. Вони поїдуть на південь у супроводі державтоінспекторів та журналістів. Жителі обласного центру урочисто провели делегацію благодійників з центрального майдану. Священники благословили активістів у дорогу та помолилися за Україну. Автоколона вирушила в бік столиці через Житомир. Надалі їхній маршрут проляже через центральні та східні міста до Арабатської стрілки, де їх чекатимуть тамтешні козаки і татари.
Ми хочемо приїхати все-таки до військових частин, які сьогодні знаходяться в Криму. Я думаю, що нам це вдасться. А якщо в крайньому випадку ні, то ми там підготовлені бази для того, щоб ми те все, що ми веземо, було вигружено В певні бази, воно буде доставлятися на територію Криму.
Має намір долучитися до спільної справи і один з найбільших санаторіїв Рівненщини «Червона калина». Як повідомило керівництво закладу, у межах своїх можливостей «Червона калина» готова прийняти на оздоровлення постраждалих внаслідок подій у Києві та Криму. Понад сорок мільйонів євро у розвиток Рівненщини та декілька сотень нових робочих місць від іноземного інвестора. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рибачок під час прес-конференції озвучив напрями економічного розвитку краю. Крім того, очільник області розповів про претендентів на посади своїх заступників, а також посади голів районних адміністрацій. З прес-конференції повернувся Роман Свирида.
Свою першу прес-конференцію на посаді голови обласної державної адміністрації Сергій Рибачок розпочав із обіцянки проводити такі зустрічі із журналістами щоп'ятниці. Потому очільник краю озвучив імена кандидатів на посади своїх заступників. Планується, що першим заступником голови має стати Юрій Приварський, заступником із господарських питань Тарас Пустовіт, гуманітарний та соціальний сектор Сергій Рибачок хоче довірити Олександру Савчуку.
Зрозуміло, що всі е, ці люди, як держслужбовці, вони мають подати декларації про свої доходи. От, і зрозуміло, що, так би мовити, в цьому напрямку ми жодної інформації приховувати від преси і від громади не будемо.
За словами Сергія Рибачка, усі троє потенційних заступників готові вже найближчої неділі прийти на народне віче і особисто поспілкуватися із громадою. А от із кандидатами на посади очільників районних адміністрацій в керівника краю виникли певні проблеми. За словами Сергія Рибачка, до нього вже надійшло чимало дзвінків, клопотань, прохань і навіть вимог про призначення на посаду тієї чи іншої людини.
Прийняти рішення зважене дуже важко. В районах е, Рівненської області сформувалися певні групи впливу, кожна з яких зараз зацікавлена використати ситуацію на свою користь і спробувати проштовхнути якусь свою кандидатуру.
Список претендентів на посади голів районних адміністрацій Сергій Рибачок все ж оголосив, закликавши усіх кандидатів вийти на майдани і знайти порозуміння з місцевими громадами і депутатами районних рад.
Дубровицький район. Пропонується кандидатура Юрія Лосіка. Зарічнянський район. Пропонується кандидатура Мельника Павла. Володимирецький район. Пропонується кандидатура Савоніка Володимира. Рокитнівський район. Пропонується кандидат-, пропонується кандидатура Пахлюк Світлани. Острозький район. Пропонується кандидатура Олексійчука Юрія.
Рівненський район пропонується кандидатура Олексія Бучинського. Радивилівський район пропонується кандидатура Кондика Володимира.
Претендентом на посаду голови Демидівської райадміністрації є Сергій Радченко, Млинівської – Алла Черній, Здолбунівської – Олександр Бухало. Очолити Сарненський район запропонували Сергію Євтушку, Березнівській – Людмилі Пилипчук, а Костопільській – Юрію Кузнюку. Під питанням поки посади очільників Гощанського та Корецького районів, а Дубенщину на прохання громади продовжить очолювати Руслан Сивий. Також очільник краю повідомив, що вже найближчим часом відбудуться кадрові зміни і в структурних підрозділах обласної адміністрації. Нині заяви на звільнення написали вже п'ятеро очільників департаментів та управлінь. Їх імена Сергій Рибачок не назвав, зробивши натомість наголос на терміновій необхідності активізації роботи із залучення на Рівненщину нових іноземних інвестицій.
У нас дуже е, складна ситуація із наповненням бюджету. І, як ви всі розумієте, е, голов-, єдиним фактично, єдиною можливістю, як ми можемо по-, покращити ситуацію, це поліпшити інвестиційний клімат.
Також Сергій Рибачок закликав усіх мешканців області, що мають можливість прийняти біженців із Криму, повідомити про це на гарячу лінію обласної державної адміністрації. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Найкраще у Рівному минулого року була профінансована освітня галузь, найгірша – будівельна. Попри те, що бюджет обласного центру вдалося виконати, грошей вистачило лише на першочергові виплати. Далі наші кореспонденти.
Бюджет Рівного дві тисячі тринадцятого року був складним для виконання, але місто з ним впоралось, зазначають чиновники. План власних доходів навіть вдалося перевиконати. Загалом же Рівне отримало майже дев'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Левову частку цієї суми забезпечили податок на доходи фізичних осіб та плата за землю. Але цих грошей заледве вистачило для фінансування першочергових виплат.
Всі захищені статті видатків, а це заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти, були проплачені повністю. По незахищених статтях видатків такі проблеми були регулярними протягом року.
Але зарплати вчасно отримали далеко не всі, розповідають в управлінні житлово-комунального господарства.
Існує заборгованість за оплату робіт, яка зависла на казначейських рахунках, це шість мільйонів двісті вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Планували зробити дуже багато, в тому числі і дороги, але, на жаль, з таким фінансуванням не змогли повністю реалізувати свої плани.
Найменше грошей торік отримала будівельна галузь, а найбільше – управління освіти. сто шістдесят мільйонів гривень виділили для охорони здоров'я. Проте це менше половини від необхідної суми, кажуть медики. Від такого недофінансування постраждали передусім пільговики.
На медикаменти та медичні засоби для пільгових верств населення з міського бюджету використано три тисячі сімсот вісімдесят чотири і одна тисяча гривень. На жаль, це мізерна частина, так як пільговими Пільгами користується більше шістдесяти тисяч населення міста Рівне.
Цього року, запевняють чиновники, попри драматичні події в нашій державі, бюджет наповнюється динамічно і тому є надія, що фінансовий стан Рівного дещо покращиться. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У Рівному незабаром постане пам'ятник Небесній Сотні. За словами заступника міського голови Галини Кульчинської, цей монумент планують встановити у парку імені Шевченка на місці, де раніше височив пам'ятник космонавтиці.
Це видне, красиве, перспективне і е, затишне місце, де пам'ятник, який, ескіз якого Юрій Журавель виставив е, на Фейсбуці, давно він уже там є, мені здається, він буде там і органічний, і потрібний, і буде збирати там молодь. Я думаю, що його підтримує міський голова без заперечень.
шістдесят три тисячі гривень зібрали рівненські школярі для учня четвертої школи Івана Ковриги. Іванові необхідна трансплантація серця. Цю операцію можуть зробити у німецькій клініці, проте вона коштує декілька сотень тисяч євро. Сім'я таких коштів самотужки зібрати не може, тому рідні Івана звернулися за допомогою до учнів рівненських шкіл.
Почали виготовляти запрошення на святкування Дня Святого Валентина, які мали символічну суму і ціну, і учні теж відгукнулися на це дуже активно. Ну і завершили ми ярмарком, який відбувся між учнями молодших класів. І насправді ми дуже надіємося, що Іванкові стане краще, оскільки ми розуміємо, наскільки це важко, і ми щиро віримо і будемо молитися за його здоров'я.
В грудні місяці ми дуже активно почали боротися за збір коштів для Іванка і було розіслано листи для інших шкіл з проханням допомогти. В нашій школі ми зібрали дві тисячі вісімдесят дев'ять гривень.
Так учні всіх шкіл Рівного відгукнулися на біду Івана Ковриги. Рік тому лікарі виявили у хлопчика рідкісне захворювання. Його серце стало у чотири рази більшим за доросле.
Консультативний висновок, який нам надали в інституті серця, це трансплантація серця і це лікування тільки за кордоном. Ну, ми зв'язалися з німецькою клінікою, поки що відповіді ще не отримали, тому що там треба кошти в сумі двісті вісімдесят тисяч євро, щоб провести такий, таку операцію.
У родині зрозуміли, що власних заощаджень не вистачить, тому звернулись за допомогою до міської влади та громадськості.
Спробуйте самі, от виключно той, хто хоче, спробуйте своїми силами в кожній школі зробити щось таке, щоб дало вам можливість не взяти гроші у батьків, а самих їх заробити. Я скажу вам чесно, ну я думаю, ну якась школа зробить, там одна, друга, третя, може ще таку саму суму зберуть, і це буде ще маленьким хорошим вкладом. Но про те, що ви Так активно відгукнетесь і зберете суму шістдесят три тисячі гривень, я вам чесно скажу, я не сподівалася.
Учні влаштовували платні дискотеки, флешмоби, продавали власну випічку. Волонтери у людних місцях встановлювали скриньки для збору коштів. Не сподівалася на таку активну підтримку однолітків і мама Івана. Учні шкіл вручили їй зібрані кошти та власноруч виготовлену газету у формі великого палкого серця.
Моєї дитини серце велике від хвороби, а вас від доброти, від тої благодійності.
Можна плакати? Можна, тут всі плачуть. Наташка плаче. Так, все. Таня. Ви знаєте, я впевнена, що воно все буде добре.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівнянка розповіла росіянам про події в Україні за допомогою поезії. Наталія Іваник не змогла змовчати після військового вторгнення російських військ у Крим. Варто зазначити, що сама авторка родом з Росії і все життя професійно займається музикою. Її твір вже лунає на радіо та активно поширюється в соцмережах як українцями, так і росіянами.
Етнічна росіянка Наталія Іваник понад два десятиліття живе в Україні. Її старша донька – ровесниця нашої незалежної держави. Дівчина навчається у Києві, вона з перших днів підтримувала Євромайдан. Завдяки їй пані Наталія знає про ситуацію в столиці з перших вуст. Тож її страшенно дивує ставлення жителів Росії до подій в нашій країні.
Мені дуже боляче і важко чути про те, що наших патріотів, таких як Олександр Храпаченко, Георгій Арутюнян, їх називають терористами, їх називають екстремістами і навіть фашистами. Для мене особисто, для моїх, для моєї сім'ї, для моїх дітей, вони є патріотами України.
Останньою краплею стала поява російських військових на території Криму, які прийшли захищати жителів автономії від міфічних бандерівців. Жінка гадає, що сусідній народ нині поділився на дві категорії – заляканих та байдужих.
Родные мои русские, вы должны задать себе один вопрос. А что я сделал для того, чтобы остановить этот террор, остановить войну? Это будет вашим первым шагом для спасения души.
Пані Наталія вирішила звернутися до росіян за допомогою – поезією. Зізнається, віршування для неї, регента хору «Знамення» за професією, справа доволі незвична. Аби її почули росіяни Рівненщини, продекламувала своє звернення на обласному радіо. До жителів Сходу України та Росії звернулася через соцмережі в інтернеті. Свого вірша жінка опублікувала у багатотисячній спільноті, присвяченій українсько-російському протистоянню. Минуло всього декілька годин, а твір вже активно підтримують та поширюють.
Теперь я понимаю, почему Бог сына не послал мне. Он бы лег с небесной сотней рядом. Мы трех героев ровно хоронили, и поверь, тот страшный день для всех стал горьким ядом.
А перед тем тот не своим умом отдал приказ оружие взять в руки. Теперь ответит пред страшным судом, за что послал нам, матерям, такие муки.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Понад півсотні спортсменів п'ятнадцяти та шістнадцяти років розпочали боротьбу за медалі чемпіонату області з боксу. Змагання традиційно стали відбором до чемпіонату України, що у квітні розпочнеться в Умані. За боями фаворитів та претендентів на медалі спостерігав Роман Свирида.
П'ятнадцятирічний Юрій Колапський своєму супернику не залишив жодного шансу. За тотальної переваги на рингу хлопчина із села Копитків, що на Здолбунівщині, здобув переконливу перемогу. Сподівається, вона стане лише початком шляху до золотої медалі чемпіонату області.
Радий, що дуже виграв. Взагалі, думаю, що ці змагання, можливо, виграю. За рахунок прижимання там суперника до канатів і без швидких ударів.
На перемогу сподівається і Владислав Буцмай із Кузнецовська. Він є регулярним тріумфатором чемпіонату області у своїй ваговій категорії. Наразі мріє про те, щоб потрапити до збірної Рівненщини з боксу.
Готувався до цього турніру дуже довго і маю обов'язково потрапляти в збірну. Ціль найголовніша для мене зараз – це в квітні чемпіонат України, який зараз є відбор саме туди.
Тренер Владислава відзначає, рівень чемпіонату області достатньо високий, втім, у перемозі свого підопічного впевнений.
Привезли самых сильных все, поэтому таких проходящих не будет боев, я думаю. Вот. Ну а то, что надеемся первое место занять. Ну, то есть э, должны попасть в сборную области.
Участь у чемпіонаті Рівненщини з боксу бере півсотні п'ятнадцяти та шістнадцятирічних спортсменів. За результатами змагань буде визначено склад збірної області, що у квітні змагатиметься на всеукраїнській арені.
Сім учасників в чемпіонаті від області. Зараз ми оприділимося, хто більш може достойно себе показати на цих змаганнях. Ну, загалом, тут якби основна ціль – проглянути ті категорії, які на даний момент можуть конкурувати на рівні чемпіонату України. У нас є лідери, але треба проглянути ті, хто підросли за цей період часу, щоб більш конкретно оприділити збірну на даний момент.
Чемпіонат України мав відбутися у Горлівці, що на Донбасі. Втім, через непросту ситуацію у регіоні і російські війська на українському кордоні змагання вже перенесли до Умані. Тим часом, паралельно із чемпіонатом Рівненської області за сприяння міського управління сім'ї, молоді і спорту у Рівному стартувала і відкрита першість дитячо-юнацької спортшколи номер п'ять.
В тих змаганнях будуть е, приймати участь маленькі діти двохтисячний, дві тисячі перший рік, а також шостий, сьомий рік. Для того, щоб трошечки е, побачити В себе в школі свій потенціал хлопців.
Обидва боксерські турніри завершаться у суботу, п'ятнадцятого березня. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області останнього робочого дня тижня. Гарного настрою вам, нехай щастить. В студії для вас працював Юрій Савчин. До побачення.